Преміальний сорт груші, сорт Ноябрська. Найпопулярніший сорт в Україні в промисловому садівництві. Плоди високотоварні, вагою до 500 грам і більше. Саджанці, дерева на IV починають плодоносити на другий рік після посадки. Тобто цим деревам осінню буде 2 роки. Кожне дерево дає на другий рік пробу цього сорту. Однак даний сорт потребує догляду. Дерева цього сорту уражуються медяницею. Плоди дуже високотоварні цього сорту, зберігаються до весни. Однак даний сорт потребує зусиль у вирощуванні. Хто бажає саджанці цього сорту, може замовити на нашому сайті.